Доброго дня, дорогі друзі та любі підписники, гості каналу. Е, Значить, сьогодні був в магазині, запасався продуктами та, значить, продуктовому на вітрині, дивлюсь, залишились. Не знаю, чому так. Раніше не було таких сортів, бо немає нагоди їздити в місто та в агромагазини такі, знаєте, серйозні. Тож доводиться брати, що є в таких звичайних. Розумію, що вже начебто й пізнувато сіяти, але в мене виникає бажання щось посіяти з цього всього. Зараз ми детально ознайомимося, я трішки ознайомлювався. Ну, для вас до цього, щоб, щоб знати, що є що, але все рівно хочу сфокусувати вашу увагу. Та я думаю, людям взагалі цікаво. От помідор Ляна раніше такий не садив, взагалі, зрозумійте мене, я любитель в цьому ділі, скажімо так. От він супер ранній, я от хочу його е, спробувати посадити і, можливо, е, дійсно, в мене ті вже цвітуть, але за нагоди, можливо, і будуть помідори, і я скуштую. Можна не все насіння висіяти, обов'язково вам огляд зніму. А хоча б, знаєте, так, по декілька, ну, бо все буде багато, навіщо саджати там по, по двадцять кущів. Та, мабуть, тут насінин десь від десяти до п'ятнадцяти, максимум двадцять, я думаю. Хто знає, напишіть, скільки десь в таких, скільки тут грамів у нас тут. Та воно виходить, мабуть, ну, один грам насіння. Значить, барбарис. От такий помідор. Високоврожайний, він не знаю як на камеру, але от в реальному житті дуже яскраво виглядає сама зовнішній вигляд його. Теж ранньостиглий, хотілося б по цей посадити. І я в кінці цього відео вам покажу, як я хочу посадити їх, бо зрозумійте мене, якщо посадити в відкритий ґрунт, я живу в такій місцевості, да, все приймається в нас добре, але його забивають зразу бур'яни в мене. Не знаю, чому воно так, і потім я не можу відрізнити, <laughs> наприклад, я то розумію, який помідор, але е, на початковому періоді розвитку його, коли він зійшов, тобто дуже важко вирахувати, чи помідор, то чи бур'яни. Бур'яни його забивають і потім, розумієте, вже не те. А я для себе знайшов такий спосіб, і він дієвий. Я пізніше перейдем до нього, покажу вам. Значить, це помідор Дебарао помаранчевий, значить. Теж чув такий сорт, середньопізній. Ну, цього ми в цьому році висаджувати не будемо. І от є ранній. Я, мабуть, візьму отак якийсь один з оцих, ну, от Дебарао ні.
Барбарис, Ляна. Ляна теж такий чув. Барбарис вперше, значить, бачу. І ранній теж такий чув. От цей барбарис мені сподобався. Значить, помідор ранній і написано ранньостиглий. Ну, справа в чому? Тут середньопізній, це те, що я говорив, де Барау. От тут є супер ранній, і тут виникає питання. І ранньостиглий. Ну, мабуть, як то кажуть, маслом кашу не спортиш. Давайте ці два види залишимо на наступний рік. Насіння взагалі, <clears throat> для тих, хто не знає, може зберігатися від ну, більше трьох років, чотири роки, п'ять, якщо правильно його зберігати в сухому темному місці, без дуже різких перепадів температур, звісно, без вологи. Щоб було місце сухе, наприклад, в шкафчику, в будинку, якщо у вас взагалі температура стабільна там і зимою, і літом, то йому нічого не буде. В темному місці, в ящичку, його можна висадити і воно зійде потім у вас, а тим більше, якщо вкупований ґрунт, воно повискакує, якщо ще й підживить, то взагалі буде чудова, чудові сходи будуть і буде розсада нормальна. Хоча це саме дешеве, я завжди говорив, що я, от я посіяв редис там, такий більш дорогий. І не знаю, який він буде, які будуть смакові якості, Джолі називається. Ви, ви могли бачити, мабуть, є відео на каналі. Там зможете переглянути. І от напишіть, будь ласка, виникає питання, що з цих двох сортів, ранній чи ляна. Ну, і ми з вами подискусуємо. Ну, я для себе, мабуть, якось вирішу, да щось да посажу. Ранньостиглий і супер ранній. Ну, мабуть, щас і вирішимо, бо дивіться, пише супер ранній дев'яносто п'ять сто днів, ранньостиглий вісімдесят п'ять дев'яносто. А мені б бажано б <clears throat> той, що швидше, і бажано не так багато. Значить, буде ранній у нас. Будуть далі огляди, якщо все добре. У мене є і антистрес, у мене взагалі трішки добре, я підзапасся. Ми з вами раніше говорили, значить, оце буде на той рік, а це я посаджу. І переходимо до того, як я посаджу. Кому цікаво, я взагалі-то не так часто, але от як ми бачимо, бачите, тут зійшли квіти. Це квіти, от так вони повинні виглядати. Я потім з'ясую, що з ними робити. Тут немає сходів, двічі саджаю, теж доволі яскраві квіти, але сходів немає. Це теж квіти, чорнобривці. Тільки там в різні підвиди їх є. Це Каріна називається. І це теж квіти. І от я хочу таким способом висадити в пляшку. Чому в пляшку? Як ми розуміємо, от давайте тут подивимось. От якщо ви звернете увагу, маленьке це бур'янець, а от більші ці це е, сам, сама квіточка.
І таким чином на етапі сходу ми зможемо розпізнати бур'ян наш від, від сходів помідора, те, що нам потрібно. І, в принципі, значить, візьму таку одну бутилку, да і висаджу. Вітер трішки, вибачайте, розігнав мої конверти, але це не проблема, можна зібрати, і добре, що вони не відкриті. От про що я й говорив, що коли знімаєш відео, ну, можливо це, але це дуже важко. Знімати процес сам посадки не завжди вдало. А от придбати екшн-камеру, начебто й гарна ідея, але я подивився на них огляди. Яка б вона не була б, вона б дуже погана, вона пише в поганій якості, а поки що я в якості своєї зйомки задоволений. Думаю, якщо кого там не влаштовує, ставте завжди, любі друзі, максимальну якість, саму високу, там тисяча вісімдесят, мабуть, от ставте її, і потім відео можна дивитись. Бо я дивлюся на великому моніторі навіть і, і все чудово, значить, і не відрізняється від інших. Ну, звісно, в чотири ка поки що і не буде, але ж це ж я вам нагадую, що в домашніх умовах все і для любителів. Немає нічого професійного і Великої Африки ми і не відкриємо. Ну, в принципі, зможемо подискусувати, і мені приємно, у нас є трішки підписок, дякую вам за це. Тож на все добре. З вами був канал Овочеві Рослини. Підписуйтесь, діліться, тисніть лайк, коментуйте, дзвіночок натискайте, поширюйте друзям. Які у вас виникають ідеї, пропозиції, Телеграм завжди є, є. Ну, те, що забажає ваше серце, зв'язане з даною тематикою, можете висловлювати. На все добре.